Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, гості шановні. Доброго ранку всім миру й тепла. Відомо, що зелений світ дуже різноманітний. До рослин належать дерева, кущі та трави, тобто трав'янисті рослини. Дерева високі, вони мають покритий корою стовбур, з якого ростуть гілки. Дерева можуть бути листяними та хвойними. У хвойних дерев гілки вкриті не листячком, а голочками. Так дуб, липа, береза – це листяні дерева, а ялинка, сосна – хвойні. Кущі зазвичай нижче дерев, стовбура не мають. Їхні гілки ростуть просто із землі. Калина, шипшина, терен, глід, смородина, агрус – це кущі. А от найменші трав'янисті рослини не мають ані стовбура, ані гілок. А що вони мають? Правильно, стебло і листя. У кожної рослини є корінь, через який вона отримує необхідну вологу та поживні речовини з ґрунту. Чи можемо ми побачити коріння рослин? Ні, не можемо. А чому? Тому що воно знаходиться у ґрунті. Рослини – це окраса природи, друзі людини. Дихаючи, рослини очищають повітря, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Багато які рослини люди спеціально вирощують. Це пшениця, овочі та фрукти, соняшник. Квіти вирощують для краси та затишку. Рослини оточують нас усюди. Вони прикрашають наш дім, наш край і нашу планету. А ще є чимало рослин із цілющими властивостями. Це ромашка, м'ята, шипшина. А тепер давайте разом пограємо в гру. Відгадаємо назву рослини.
Я дерево, росту в лісі, але мене можна посадити біля дому. У мене світла кора з чорними цяточками. Навесні я даю цілющий сік, який дуже корисно пити. А цвіту я теж весною сережками. Відгадали, як називається ця рослина? Це береза. Я кущ із червоними ягодами. Мої листочки схожі на кленові. Навесні я цвіту білим цвітом, а восени на мені дозрівають червоні грона ягід. Мене вважають символом України, а ягоди використовують, щоб лікувати кашель, застуду. Відгадали назву рослини? Правильно, це калина. Я трав'яниста рослина, росту на городі. У мене дрібне листячко, а суцвіття схожі на парасольки. Я добре пахну, мене кладуть у салати, використовують як приправу. Мене додають під час консервування огірків, помідорів. Відгадали, що це? Правильно, це кріп. На занятті ми розглянули рослини рідного краю. Не забувайте, що треба берегти та любити дерева, кущі, квіти і трави та використовувати їх цілющі властивості. Долучайтесь до примноження природних багатств нашої необмеженої батьківщини. Садіть нові деревця, вирощуйте сади, алеї та парки. Бажаю вам успіхів!